Можливо, ви неодноразово чули про арт-терапію чи вже цікавились кольоротерапією. Але що ви знаєте про терапію одягом? Модна терапія – це мистецтво використання стилю як інструменту для емоційного зцілення та творчого самовираження. Подібно до того, як кабінет терапевта є безпечним місцем для розкриття внутрішнього «я», ваша шафа є терапевтичним притулком, де ви можете досліджувати свої емоції через власний гардероб. Усім привіт! Ви на каналі КіноКутюр, і сьогодні ми поговоримо про модну терапію. Як подолати тривогу за допомогою звичайного светра, як одяг впливає на наші когнітивні здібності та чи можливо покращити настрій за допомогою стилю.
Rack it up, rack it up, I got a bit of the bank to make me a safe house. Shake it up, shake it up, she got her hands on her knees and she bringing the cake out. Smoke it up, smoke it up, I got some gas, some packs, I'm up in the greenhouse. Ball it up, ball it up, I'm with the gang, we taking shots off the
Психологи вважають, що наш вибір одягу безпосередньо впливає на наше самосприйняття та самооцінку. Коли ви одягаєтесь згідно з власним самосприйняттям, ви активуєте ефект, який психологи називають enclothed cognition. Точного перекладу на українську мову я не знайшла, але згідно з контекстом, цей термін означає, що наш одяг і символічне значення, яке ми йому надаємо, безпосередньо впливає на наші когнітивні здібності. Наведу простий приклад. Приміром, ви працюєте онлайн і вирішили сьогодні вийти на роботу в піжамі. Працювати весь день в піжамі, не встаючи з дивану, звучить, звісно, дуже привабливо. Але оскільки цей одяг є одночасно синонімом розслабленого, адже несвідомо асоціюється у нас зі сном, не дивуйтесь, якщо ваш робочий час перетвориться на справжнісінький лінивий день. Тому навіть якщо ви працюєте віддалено, краще не одягатись так, наче ви налаштовані на вихідний, а не на роботу. Інший приклад цього ефекту продемонстрували у своєму дослідженні Хаджо Адам і Адам Галінський. Дослідники вважають, що enclothed cognition залежить від двох умов. По-перше, символічного значення одягу, а по-друге, фактичного його носіння. Щоб перевірити цю теорію, дослідники зосередились на несвідомій силі та значущості білих халатів. У початковому дослідженні п'ятдесят вісім студентів взяли участь у перевірці їхньої здатності тримати увагу, відому як тест Струпа. Суть тесту полягала в тому, щоб написати слово «червоний», ігноруючи саме значення кольору слова, тобто написати слова «червоний» синім чорнилом. Половина студентів виконувала завдання в білому лабораторному халаті вченого. Так одягнутись їх попросили самі дослідники. Інші студенти просто носили свій звичний одяг. Головний висновок, який виявили вчені, студенти в лабораторних халатах зробили вдвічі менше помилок під час критичних тестів Струпа. Також учасники, які були одягнені в лабораторні халати, показали значно кращі результати, ніж ті, хто просто спостерігав за лабораторним халатом, який знаходився на столі, або інші, хто носив такий же халат, але їм повідомили, що він належить художнику.
Отже, ваш мозок пов'язує ваше вбрання з якостями, які, на вашу думку, він репрезентує, впливаючи на мислення та поведінку і створюючи позитивний зворотний зв'язок для самоствердження. Коли ви берете участь у модній самотерапії, ви не просто вибираєте одяг. Ви насправді уважно інтерпретуєте вбрання, яке виражає ваші почуття, підвищує вам настрій і відображає вашу особисту модну мандрівку. Думайте про гардероб як про скарбницю цілющих образів. Цей затишний светр великого розміру, який огорне вас теплими обіймами в похмурий день, або ті яскраві візерунки, які підіймуть вам настрій, ці предмети несуть в собі більше, ніж просто текстиль. Людству давно відомо, що одяг впливає на те, як нас сприймають інші, а також на те, що ми самі думаємо про себе. І хоч концепція впливу зовнішнього вигляду на сприйняття себе не є чимось новим, другій половині цього твердження приділяється набагато менше уваги, хоч її вплив має більш глибинний сенс, аніж здається на перший погляд. Безліч дослідників від споживчих психологів до інфоциган пояснюють прагнення до дорожчих інвестиційних товарів, логотипів та певних люксових брендів як спробу справити враження на інших або невербально повідомити відомості про свій клас, статус чи досягнення. Але це твердження є значною мірою неточним і надто спрощеним. Наприклад, я б точно не витрачала б тисячу триста доларів на сумку Сен-Лоран для того, щоб щось довести друзям. Навряд чи, чи це того варте. Але я б залюбки витратила б цю суму саме на цю сумку через те, як я буду почувати себе. І тут мова йде не про фальшиві відчуття гордині або самовдоволення, мова саме про кайф обладання тою річчю, яка подобається саме вам, і поруч з якою ви відчуваєте себе впевнено, комфортно, і яка може наблизити вас до того відчуття власного «я», яким ви мрієте бути самі. Ці амбіційні люксові бренди є відчутним зразком якостей, яких нам, можливо, бракує, але якими ми хочемо володіти. І саме тому нас часто приваблює мінімалістична та витончена архітектура або жваві та віддалені туристичні напрямки. Будь то нова сумка, подорож чи яскравий декор для дому, усі ці деталі допомагають нам розвиватись в бажаному для нас напрямку, програмуючи нас на ті якості, які зможуть привести нас туди. Але іноді це закрите знання дає збій. Дівчина в розпачі з розбитим серцем, яка на вечір одягається занадто сексуально, щоб зцілити своє глибоке почуття спустошення, може почуватись тільки гірше, оскільки цей вигляд надто не відповідає її внутрішньому стану.
Що ж змушує нас почуватись так в певному одязі в поєднанні певних кольорів і текстур, і чи справді можливо зменшити внутрішню тривожність за допомогою одягу? Це питання стає ще цікавішим, коли ви починаєте думати про те, яким чином можна використати одяг у терапевтичних цілях, щоб почувати себе впевненіше, щоб підняти настрій чи компенсувати тривогу. І найкраща протиотрута, про яку говорять експерти з психології моди, це велика, важка, масивна в'язка. М'якість заспокоює. Бажання одягнути затишний светр і загорнутись в плюшевий плед, щоб відчути розслаблення, і справді допомагає. Наша любов до м'яких речей починається з дитинства, коли ми прив'язуємось до ковдр, а у дорослому віці до приємного на дотик кашеміру. І хоч досі ніхто ще не проводив експериментів, щоб перевірити текстильні вподобання людей, що перебувають у стресі за допомогою светрів різної товщини, наше життєстверне ставлення до всього м'якого є очевидним. Розкішний текстиль – це пігулка для моди. Коли ми говоримо про його затишність, то ми маємо на увазі, що його текстура приносить не лише фізичний комфорт, але й емоційну розраду. Людям, що схильні до хвилювань, подобається відчувати себе захищеними, наче в коконі. Саме тому важкі ковдри використовуються для лікування тривоги та безсоння. Відчуття захисту заспокоює. За словами доктора Крістіни Кузін, доцентра кафедри психіатрії в Гарвардській медичній школі, важкі масивні ковдри з'явились уже давно. Вважається, що ковдри працюють приблизно так само, як туге сповивання у малят. Це допомагає дітям почуватись затишно та безпечно, щоб вони могли швидше заснути. Крістін пояснює, що вага ковдри, по суті, імітує міцні обійми, допомагаючи заспокоїтись та врегулювати нервову систему. А важкі м'які тканини можуть зробити те саме, але тільки для нас, дорослих. Цей динамічний ефект амортизації також спрацьовує, якщо у вас є хороше масивне пальто. Тривога – це ірраціональне відчуття небезпеки навколо. Це попередження про небезпеку надходить з одного й того ж відділу в головному мозку, незалежно від того, чи сприймана загроза походить від морозної погоди, ви замерзнете до смерті, чи від власних внутрішніх переживань. Це відчуття викликає неприємний дискомфорт, оскільки з моменту нашого народження одна з наших найосновніших потреб – почуватись в безпеці, як фізично, так і ментально. Життя, і особливо у період війни, надсилає нам багато тривожних знаків, але ми можемо почуватись безпечніше та хоча б трохи приборкати цю тривожну реакцію за допомогою плюшевого теплого верхнього одягу великого розміру, який може стати буквально захисною ковдрою під час надзвичайно складних ситуацій. Концепція модної терапії поєднує трансформаційну силу моди з цілющими властивостями терапії. Те, що ми носимо, може мати глибокий вплив на наш настрій, самооцінку та загальне самопочуття.
Фешн-терапія охоплює ідеї про те, що стиль – це не лише про візуальний вигляд, але й про самовираження та емоційне зцілення. Ретельно підбираючи вбрання, яке відображає нашу внутрішню сутність і викликає позитивні емоції, ми можемо підвищити свою впевненість і посилити відчуття ідентичності. Фешн-терапевти тісно співпрацюють з окремими людьми, щоб зрозуміти їхні особисті модні уподобання, комплекси та проблеми, пов'язані з зовнішнім виглядом та їх емоційні потреби. Вони допомагають клієнтам підбирати гардероб, який відповідає їхній автентичній особистості та створює позитивний емоційний зв'язок зі стилем. Численні дослідження підтверджували наявність психологічного впливу на те, що ми носимо, виявляючи глибинний зв'язок між одягом і нашими емоціями. Одне з таких досліджень, проведене професором Карен Пайн з Хартфордширського університету, виявило, що одяг, який ми вибираємо, може безпосередньо впливати на наш настрій і самосприйняття. Учасники дослідження повідомили, що почувались впевненішими та компетентнішими, коли носили одяг, який вони сприймали як стильний та трендовий. З іншого боку, погано підібраний образ або незручний костюм викликали почуття тривоги та самоневдоволення. Також автор дослідження Карен Пайн додала в прес-релізі, що джинси – один з найулюбленіших предметів одягу, має глибокі асоціації з пригніченим настроєм і що жінкам варто подумати про те, щоб відмовитись від них і вибрати для себе інший одяг для того, щоб почуватись краще. Джинси не на всіх виглядають чудово, вони часто не ідеально викроєні і в цілому погано сидять. Джинси можуть сигналізувати про те, що власник не надто турбується про свій зовнішній вигляд. Люди з депресією часто втрачають інтерес до того, як вони виглядають, і не хочуть виділятись. Тому зв'язок між депресією та джинсами очевидний. Найважливіше те, що це дослідження показує, що ми справді можемо одягатись для покращення власного емоційного комфорту, але це також може означати повну відмову від джинсів. Згідно дослідження, п'ятдесят один відсоток жінок носили джинси, коли вони мали сум або відчували депресію. І лише тридцять три відсотки жінок носили джинси, коли вони відчували себе щасливими або мали позитивний настрій. Одяг, який ми носимо, є зовнішнім проявом нашої внутрішньої сутності. Він відображає нашу особистість, віддзеркалює наші переконання та прагнення. Ваш гардероб розповідає вашу індивідуальну історію, відображаючи не лише те, ким ви є, але й тим, ким ви прагнете бути. Сприймайте свій стиль як особистий бренд, візуальну мову, що передає вашу унікальність. Незалежно від того, чи ви любите мінімалізм, чи вам більше до вподоби сміливі яскраві експерименти, чи, можливо, ви надаєте перевагу вінтажному одягу, кожен вибір є відображенням вашої сутності та самооцінки.
Друзі, а чи є у вас одяг або аксесуари, які ви можете назвати власними амулетами і тими індивідуальними символами, що дарують впевненість саме вам? Розкажіть, будь ласка, в коментарях. Також хочу попросити кожного, хто ще цього не зробив, підписатись на цей канал, поставити дзвіночок і залишити вподобайку. Таким чином ви дуже допомагаєте розвитку цього каналу. Якщо ж комусь цікаво візуально познайомитись зі мною і моєю творчістю, запрошую підписатись на мої сторінки в Інстаграм. А на сьогодні буду прощатись. Дякую вам за увагу і па-па!